Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, близько поля, яке дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів біля криниці, було ж близько 6-ї години, аж ось надходить жінка з Самарії води набрати. Ісус каже до неї: дай мені напитися. Учні ж його пішли було до міста купити харчів, каже до нього жінка самарянка: ти юдей, і просиш пити в мене, жінки самарянки, бо юдеї не пристають із самарянами. Ісус у відповідь сказав до неї: якби ти знала дар Божий, і хто той, що тобі каже, дай мені напитися, ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої, мовить до нього жінка, і зачерпнути немає з чим, пане, і криниця глибока, звідкіль отже у тебе вода жива. Хіба ти більше від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю і сам пив з неї, і сини його, і худоба його? Ісус у відповідь сказав їй: кожен, хто п'є цю воду, знову хоче пити, той же, хто питиме воду, якою я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода бо, що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яка тече в життя вічне. Каже до нього жінка: дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не приходила сюди черпати. Він каже до неї: іди поклич твого чоловіка і вернися сюди. Озвалась жінка, каже: нема в мене чоловіка. Ісус відповів їй: добре ти сказала, нема в мене чоловіка, п'ятьох, бо мало ти чоловіків, і той, що тепер у тебе чоловік, не чоловік тобі. Правду ти сказала. Жінка до нього каже: бачу, пане, що ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялися, ви ж говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися. Ісус каже до неї: повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будеш поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, чого не знаєте, ми ж поклоняємось тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння. Але надходить час, бо вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві поклонятимуться в дусі й правді, і таких поклонників Отець собі шукає, Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі й правді поклонятися. Жінка до нього каже: знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, як прийде, все звістить нам, каже їй Ісус. Це я, що розмовляю з тобою. Тут надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляв з жінкою, однак ні один не спитав, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш з нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: Ходіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я робила, чи не Христос він? І вийшла з міста і пішла до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи: їж, учителю. Він сказав їм: я маю їсти їжу, якої ви не знаєте. Учні заговорили один до одного: чи не приніс йому хто йому їсти? Каже до них Ісус: їжа моя чинити волю того, хто послав мене, і звершити його діло. Хіба ви не кажете, що 4 місяці і жнива настануть, а я кажу вам, відведіть очі ваші, гляньте на ниви, вони вже для жнив спілі. Хто жне, бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоб сіяч із женцем раділи вкупі. В цьому справджується прислів'я: хто інший сіє, а хто інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудились, інші трудились. Ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірували в нього через слова жінки, що посвідчила. Він сказав до неї все, що я зробила. І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився в них, і він лишився там 2 дні, та й багато інших увірували через його слово. І вони сказали жінці: тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу Христос. Христос воскрес! Сьогодні маємо неділю, яка є п'ятою після Воскресіння, і вона називається ще, часами ми її називаємо неділею Самарянки. Неділя, в якій ми чуємо про жінку і про такий благородний вчинок Христа по відношенню до інших людей. Бо з самарянами не вільно було розмовляти навіть, не то що просити в них чогось ще, а тим більше просити води. Бо в якихось там звичаях давніх, якщо чоловік попросив жінки напитися води, а вона йому дала цієї води, то після того вони одружувалися. Але Христос просить жінки цієї води. Просить, щоб вона дозволила, вона послужила йому і дозволила йому десь прийняти цю послугу. І Христос тим самим руйнує цей стереотип, що є хтось, з ким не можна розмовляти, що Він є посланий до всіх.
І цей момент такий, він відкликається через всю історію. Навіть якщо ми звернемося трошки назад, недалеко на другий кінець нашої Європи, в Португалію, то Богородиця об'являлася, мама, мати нашого Христа, і казала до дітей: моліться за навернення Росії. Нам зараз це дуже важко є молитися за них. Але так насправді ми маємо ще більше молитися за навернення їх. Бог для кожного з нас має свій план спасіння. Бог взагалі на все має свій план. Але коли людина починає входити в те, що Бог робить, то виходить все навпаки. І таких прикладів, якщо ми проаналізуємо, відслідкуємо, є дуже багато в нашому житті. Відколи людина почала господарювати на землі, відтоді почалося дуже багато катаклізмів. Відколи почали думати, що вони щось вміють краще. Навіть останнє таке, що, здавалось би, дуже благородне, створили гідроелектростанцію. Я думаю, що ви, може, читали в якихось новинах. Китайці створили гідроелектростанцію. Настільки велику, що той вміст води, який вони зібрали, вже нашу землю там на мілі якісь там сантиметри змістив. А це пов'язано з тим, що щось починає в природі дисбаланс бути. Це якщо взяти природу. Там ми викопуємо, там ми засипаємо, ми знаємо, як має бути краще. І не завжди звертаємо увагу на те, чи воно дійсно корисне, чи воно тільки йде для збагачення, для того, щоб побільше грошей заробити. Бо саме цим керується людина. Побільше заробити, побільше отримати якоїсь вигоди. А забуваємо основне, що ми тут на землі для того, щоб заслужити собі через свої добрі вчинки, через своє побожне життя на Царство Боже. Але десь це відходить на другий план, бо ми завжди шукаємо, ми хочемо чогось, нам завжди чогось мало, ми завжди намагаємо себе вдосконалити. Чому в нас таке прагнення є? Воно дуже добре, воно правильне. Але прагнення у нас, воно заховане в тому, що ми хочемо насправді пізнати Бога. Ми шукаємо зв'язку з Ним, бо ми його втратили, людина в своєму первородному грісі. І відтоді вона шукає назад повернення до того раю.
І ми хочемо, ми хочемо, ми хочемо, ми цілий час хочемо, маємо одне, ми хочемо далі. І нам завжди мало. Хто має багато, тому ще мало. Але насправді ми шукаємо тільки одного. Ми шукаємо Бога. Просто в тих пошуках ми деколи нас Бог виходить не там, де Він має бути. Бог можуть бути гроші, можуть бути якісь досягнення наші і інші речі. Тому дуже важливо є сьогоднішню неділю усвідомити собі, що Бог знає наше серце. І ця зустріч самарянки з Христом – це свого роду подібно навіть на таку нашу сповідь. Ми деколи боїмося, встидаємося прийти і визнати перед Богом наші гріхи. Але Бог чекає на кожного з нас. Бог знає наше серце. І тут Він не заставляє. Оце, знаєте, є таке питання, чи Бог може створити камінь, якого сам не може підняти? Може чи ні? Таке філософське питання. І знаєте, як дехто відповідає? Він вже його створив. І цим каменем є людина. Бо він людині дав свобідну волю. І якщо людина не хоче бути з Богом, то Бог не заборонить їй цього. І ось маємо, що ми можемо бути таким каменем, який Бог сам підняти не може. Ми маємо дозволити Йому нас підняти. Тому, дорогі в Христі, будьмо людьми, які розуміють, що насправді у всіх наших змаганнях і стараннях ми шукаємо Бога. І нехай ця мудрість нам допомагає Його знайти і дожити до того, щоб зустрітися з Ним у вічності. Амінь.